Було все так. Бог побачив, що на землі люди грішні, а за гріх треба було заплатити ціною життя. Ніхто з ангелів не захотів, але сам Божий син сказав своєму Богу татові: я піду і помру за цих людей, бо він дуже любив нас, прийшов у світ маленьким дитятком, став таким, як я, але він був найслухнянішою та наймудрішою дитиною. Вчителі закону дивувалися, скільки він багато знає, але книжники, але Ісус виріс, Він зціляв людей, благословляв, творив великі чудеса, допомагав бідним. І також Ісус розказував людям про Царство Небесне. І щоб туди потрапити, треба слухати і виконувати Боже Слово. Але книжники і фарисеї, це вчителі закону, заздрили йому, бо вони теж навчали людей, але не могли творити чудеса і не мали такої любові, і від Божої любові теж прийняти не хотіли. І від цієї заздрості вони його і розіп'яли на хресті. Але Божому синові належало так постраждати. Він і не раз попереджав своїх учнів, що буде розіп'ятий на хресті, а на третій день воскресне. Коли Ісус помер, плакала Марія, плакали учні, затряслася земля. Але книжники і фарисеї, це вчителі закону, сказали Іроду: треба поставити сторожу біля тіла Ісуса, щоби учні не забрали і не сказали, ніби Він воскрес. І поставили тіло Ісуса в гріб, закрили величезним каменем, поставили сторожу. Але з'явився ангел з неба, осліпив сторожу, відвалився камінь, і мій Ісус воскрес. Я так і знала, що Він воскресне, бо Він всемогутній, і кожен, хто вірить у Його воскресіння, має надію на вічне життя.